Довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок загрожує тридцятирічній мешканці Полтавщини, яка готувала підриви біля адмінбудівель. За даними слідства, жінка шукала легких грошей в онлайн-казино, де її завербував представник російської спецслужби. Спершу вона отримала замовлення провести розвідку об'єктів для терактів на території Полтавської та Київської областей. Вибухи мали бути у годину пік у публічних місцях. Далі, за інструкціями, жінка виготовила саморобний вибуховий пристрій, який мала заховати у чайник і спорядити його телефоном з віддаленим доступом. Коли вона очікувала подальші вказівки, її затримали правоохоронці, повідомила речниця С Б У Полтавщини Інна Усова.
Під час обшуків у затриманої вилучено вибуховий пристрій та мобільний гаджет з доказами її контактів з російським куратором. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада», частиною першою статті чотирнадцятої, частиною першою статті двісті п'ятдесят восьмої «Готування до вчинення терористичного акту», частиною першою статті двісті шістдесят третьої з позначкою один «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухового пристрою» та частиною один статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.